Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас робимо розчистку копит. Приїхали педикюр робити. Коровка. Сервіс Вет. Фірма. Так, коровку, станочок такий хороший. Давно вже не робили ці процедури, де треба кожен півроку робити. Хлопці на опиті. Були в сусідньому господарстві і заїхали до нас. Там обробили 300 з лишнім. І наші 15. Сьогодні у коров буде праздник. Будуть нормально ходити тепер. Ну, сьогодні стрес у них, а потім буде нормально. Трошки запустили копитом. Добре. Тепер гарненькі, акуратні будуть. Це дуже сильно впливає на молоко також. Ну і на общий стан коров.
Спеціальні диски на болгарку. Зараз хлопці вже десь 15 диск один. Такі у нас тут станки поробили давно вже. Коровки стоять на ковриках резинових, німецькі коврики. Одне, що тільки немає гноєвиділення. В цьому році будемо займатися. Є вже все скуплено, господарство випродувало всі ці транспортери, похилі, редуктора, все вже купили. Ну, беушне, ну, понятно. Але все є і будемо установлювати на цей рік. Такі в нас тут коровки разнобойні. Але зараз вже паруємо монбельярдами, купляємо хорошу сперму. Вже телятка на щось схожі. Електрошокери стоять, пастухи у трансформатора, щоб під себе не какали, а какали вже ж так тільки. А тут трошки поросяток ззаді. Ідемо виводить. Вже обробили. Це гарно. Тепер їм буде ходити. Будуть гарно. На загоні зараз погуляють, поки вичистяться, поки почистимо всі. Виходьте. Поки в нас технічні проблеми, трохи подивимося на інструмент хлопців. Такий ось ніж.
Фреза.
Фреза. Да. Скільки така вона стоїть, така фреза?
14 тисяч.
14 тисяч. Нормально. Я бачив трохи якісь тонші, це вона прям така мощна. Я бачив в інтернеті її продають там, ну, сам диск просто тонший, видно, воно ж. Він теж зношується, виходить, ж, стирається і диск. Ну, не тільки ножі, да, воно ж, мабуть.
Ця фреза зробила десь 50 тисяч скота.
Ого. Що це? Нормально. Чимось спрей? А, ну, не чимось спрей, ну.
Оксіспрей, діюча речовина така сама, як чимі спрей, окситетрациклін.
Ну да. Ножики для грязної розчистки.
Це... А, він двохсторонній, так?
Да, ножик двосторонній профі, односторонній суперпрофі.
Да? А, навіть так.
Односторонній лівосторонній і правосторонній.
Ну да, я десь бачив теж, що вони.
Якщо ручка поломана, то розпечатана на 3D принтері.
А, сам ножик остається, просто ручку замінили.
Да, ручка як ламається, там печатаємо на 3D принтері і міняємо.
Угу. Бо сам ножик стоїть там.
1200.
На цій стороні теж друга болгарочка. Щоб не. Їх три штуки, да? Три болгарки.
Да. Ззаді йде одна болгарка на дві кінцівки, спереді одна болгарка на одну.
Тут така загорожа. Все на моторах, все на електроприводі. Три фази. Десь пропала у нас фаза трохи на розетці. Тут теж такий ж грязний ножик для. І односторонній це вже, да?
І ось ще.
Угу. Цей, видно, вже теж багатенько порізав, бо такий вузенький вже став.
Крутіє.
<laughs> Тут такий моторчик з редуктором на задніх кінцівок. Тут прям здоровий для піднімати всю корову, припіднімати за живіт, щоб не доставала, не відпиралася від поліка. Колеса такі, докатки, прицеп закачувати. Хлопці вже доробляють. Вони розказували, за день обробили. А, не за день. За 6 днів у сусідньому господарстві зробили 320 голів. 6 робочих днів вони день у день працювали. Так що хлопці на опиті. Ось зараз такі копитка будуть краще. Покажу після того. Ну, це ж не страшні. Бувають хуже. От все здорової корови. У ласуні тут трошки похуже. Ось така машинка в них. Сервіс Вет. Прицеп як мощнявий. Миють станочок після кожної ферми, щоб не було. Потім проводять дезінфекцію, покажу. Все було ідеально чисто, ніяких не було зараз. Від ферми до ферми не попало.
Станок важкенький, лебедкою затягують. Почти 800 кг станочка. Лебедкою виставили, підтягуємо. Зараз домиває. І будуть проводити дезінфекцію. Самі хлопці з Білої Церкви, фірма. Підход гарний. Пошприцювали після роботи ці вузли. Кажу, підход як до свого. Пошприцювали, вимили ідеально. Зараз дезінфекцію проведуть. Який ти кажеш, за день рекорд робили коров?
122 голови.
Нормально. За 10-12 годин, да, десь?
Дезінфікую Саню заразом.
Последні волоси повипадали.
<laughs>
Все, дезінфекція закінчена.
Це після кожної ферми, да, ви так проводите?
Після кожної ферми.
Щоб з однієї до другої нічого не переносилося.
Обов'язково. Даже після малої.
Все, бомба. Все. Хлопці помилися, переділися. Дякую за роботу. Сервіс Вет. Ми задоволені. Все на рівні. Підход хлопців якісний і відповідальний. Будемо далі співпрацювати. Коровки будуть задоволені не сьогодні, звісно. Сьогодні вони ще стресуватимуть. На прошлому господарстві вони працювали, получається, 330 320 коров обробили і на общому.